Всім доброго дня. Сьогодні ми вже взялися до ремонту комбайни. Дощ падає. Ще там лишилося пару городів посіяти. А тепер беремося вже до ремонту комбайни. Такий у нас JOHN DEERE 9750 STS. На спарених колесах. Вже витягнули одне решто. Треба міняти бляшки. Робити треба капремонт. Зараз будемо ще нижнє решто знімати. По ходу діла все розкажемо і покажемо. Так, ще скажіть, чи краще його здати на реставрацію, чи купити нове. Бо де-не-де планки потріскали. Отаке. Тут ніби нормально, а тут вже таке порозбивано трошки. То треба або здавати на реставрацію, або купляти нове. Скажіть, яке краще. Що як зробити краще. Так, зняли вже нижнє решто, воно нове. Ще видно, фарба навіть не постиралася. Ніде. А верхнє зараз веземо на ремонт, на реставрацію. Знімаємо зараз ті пластмаски і веземо на ремонт. Купили новий набір інструментів там до комбайна. Треба і на 16, на 15 ключів. Такий купили набір інструментів. Новий, зараз будемо розпаковувати. Вон такі ключики. Всяких є. Які хочеш, які не хочеш є. І тріщоток є три штуки, і отвертки є, всякі воротки. Хто знає, може, яка якість їхня. Скажіть хоч плюс-мінус. Такі ключі є. Треба тут зірочки всякі. Таке ж треба до комбайна.
Зняли два елеватори. Зірочка і вал під заміну. На шпонці розбило вже. Ця зірочка під заміну також. І ця зірочка під знаком питання. Чи будемо міняти, чи не будемо, будемо бачити. І оця зірочка, певно, також під заміну. Ніби є що ставити і ніби нема що ставити. Буде видно, як ми рішимо. Напишіть в коментарях, на що варто звернути увагу по правій стороні і по лівій стороні. На що ще потрібно звернути увагу, щоб нічого не пропустити. Так, на тому будемо вже наше відео завершувати. Пишіть коментарі. Буду радий почути ваші пропозиції, коментарі. Буду вдячний за ваші коментарі, що ви напишете. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Все буде Україна!